Доброго дня, компанія Автопарк. Ось такий спринтер триста тринадцятий приїхав у нас на продаж. дві тисячі четвертий рік, два і два дизель. Авто повністю обслужене по ходовій, по мотору. Мотор відкапіталений, проїхав на відкапіталеному моторі всього-навсього півтора тисячі кілометрів. Довга база, максимально довга. Повністю перемальований. Повністю переварили також пороги і всі сходинки. Тобто авто повністю обслужене. Питань взагалі немає ніяких. Двигун працює як годинник. Авто в дуже хорошому стані. Як бачите, по салону і по всьому. Ідеальний варіант для бізнесу. Авто можна придбати кредит, лізинг, готівка та любим для вас зручним способом. Чекаємо саме на вас. Місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.